Пишну зачіску створила мені осінь, а під ноги розлила небесні роси. Колір зачіски змінює постійно. Осінь – дама гонорова, емоційна. Листочки голову весело лоскочуть, як метелики, що бавитися хочуть. Вітер з легкістю направить увесь рій вдалину, за обрій, в вир подій. Я вдихаю запах осені у душу, композицію природну не порушу. Яскравість барв на спомин я залишу. І як вітер розчинюсь в осінній тиші.